Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Хай Бог благословить вас силою Страсного Хреста України з Франківська. Перший день календарної осені та вислухай моління всіх людей, особливо наших воїнів З С У та діточок, які пішли в школу. Краще побажання їм і хай Бог вислухає моління дітей наших.
Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій, ти нам дай, Боже, ми молим, ти нас почуй, і мир пошли на батьківщину благословення ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, голова Українського націоналістичного руху та генерал-капелан О Г В Р у дві тисячі сімсот сорок п'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Вступаємо особливу осінь, коли, віримо, буде неминуча перемога України з Богом, але перед тим найважчі страсні події атомної війни та іншої біди, яку запланували слуги сатани, ймовірно, саме у вересні. Чи в жовтні побачимо це ми? Нагадаю, що цей місяць є особливих молитов до славного святого Піо, славного священика італійця, монаха, який понад п'ятдесят років з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року мав стигми, тобто наскрізні рани на долонях, ногах і біля серця в ребрі. І він передав особливі пророцтва від Бога і Богородиці щодо Третьої всесвітньої війни. Це було ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли та ядерна війна могла виникнути, нагадаю вам я, і була Карибська так звана криза, напружені відносини між урядом С Ш А, який очолював Джон Кеннеді, і урядом Совєтського Союзу, який очолював Микита Хрущов. І саме у вересні двадцять другого числа, за рік перед смертю, Піо передав особливі пророцтва. Буквально цього року стали відомі через соціальну мережу. Я не маю на увазі перше пророцтво за атомну війну, яке перекручують, яке я пояснював окремо відео, і воно було знищене, а Подивіться відео оці два, що саме в серпні зняв я, де є думка щодо того, як же ж буде порятунок світу саме через Боже пришестя Божого війська і Бога, і Богородиці, Сонця, і саме до України. За це були деякі пророцтва в Гарабандалі, коли Пречиста Божа Мати являлася в Іспанії. Гарабандал – це село там в Іспанії, де Пречиста Божа Мати сказала, що в найважчий час буде особливе чудо в четвер увечері, яке побачать всі люди і яке зупинить зло, і буде попередженням для Московії. І я перший в світі за благословенням Бога і Богородиці ще в дві тисячі десятому році сказав, яке ж буде чудо, що має зійти з сонця місяця один із чудохрамів в той же час, коли чудохрами будуть сходити в світі після зяви лже Христа до трьох тижнів чи до трьох місяців, зараз кажемо ми, а тоді були думки, що це може статися до трьох років. Але задля вибраних час буде скорочений, як казав Ісус, той найважчий час, коли у світі має запанувати Антихрист. А Антихрист біблійний – це Путін, але для того, щоб потвердити його, має явити лже Христа, чорноокого, чорноволосого вночі, в час найбільшої біди, яку штучно зроблять атомної війни. І він прийде нібито, щоби у світі зробити мир, помирити США, Китай, Україну, Європу і Ізраїль, інші країни, і сказати, робить всесвітній уряд, а найбільший досвід керування різними націями, людьми різних вір є саме на базі Совєтського Союзу, що це було нібито процвітаюче царство-государство, так зване. В ньому були порушення, звісно, але ми будемо, скажуть вони, глобалісти-сатанисти, разом з тим уже Богом робити всесвітній уряд, єдиний, єдину валюту, ліквідовувати різні гроші різних країн, різні фінансові системи, зводити весь світ до одної армії, до одної поліції, до одного уряду, до одного способу життя, де буде переважати саме китайська нація, яка, як відомо, найбільша у світі. І саме там переховується з початку двохтисячного року, про що не раз казав вам я, справжній Богом проклятий антихрист Путін, на якого був замах в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після якого є він з потвореною мордою, одноокий, на світ дивиться тільки лівим, злим оком від злих сил. І старшого покоління пам'ятають, як Китай був ледь не країною третього світу, який він був відсталий у сімдесяті, вісімдесяті роки, і як раптом саме з кінця дев'яностих років Почався прогрес у Китаї, тому що глобалісти-сатанисти почали туди особливі дотації давати, слухати те, що буде їм антихрист, той справжній казати, який щодня говорить з сатаною і який дає поради різним тим глобалістам-сатанистам, які в світі прагнуть встановити всесвітній порядок сатани. Бо ми, з одного боку, люди Божі, просимо Бога, щоб він встановив порядок свій у світі Божий, добрий, справедливий, вони ж роблять протилежні речі. Ну і окрім того, ви знаєте, що сатана спокушав самого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, обіцяючи три речі: владу, гроші і сповнення всяких таких чудес бажань, що е, казав, скинься, покажи, що ти маєш силу Божу, скинься з храму і покажи, що Господь е, є з тобою. Е, вони ж роблять всякі дурисвітства через всяких шарлатанів, щоб задурити людей, що нібито це їхня влада, влада Божа, влада, яку вони хочуть зробити задля того, щоб з'єднати різні нації світу, різні віри, але під одного лже-бога, який буде мати ідеологію перекручення віровчення і християнства, і мусульманства, інших вір, і буде говорити, що він єдиний Бог, і хто не виконує волю його, того треба нищити через отих людських всяких перевертнів, людиноподібних, які будуть служити в армії, в поліції, у структурах влади, які будуть доказувати, що вони нібито є Божі, як сказано в Святому Письмі, що будуть переслідувати вас, вбивати, калічити, думаючи, що правдивому Богу служать, і більшість людства буде задурена і буде йти за цими потворами зла, але найбільш просвічені люди проти цієї нечисті стануть саме серед християнських націй Європи та Америки. І особливо в Європі це буде Україна, особливо це буде Галичина. Тому що саме тут Бог буде давати дари Духа Святого, це не заслуги наших людей, це Боже провидіння, це вибір Божий. І також буде давати і на Ізраїль, на деяких євреїв, які повстануть і скажуть, ми знаємо, що це не Месія, що це брехня, і будуть люди Божі єднатись проти тих, які задурені в більшості в людстві будуть. І тільки Боже пришестя наверне людей до того всього, щоб просвітити їхні розуми, їхні серця, щоб вони зрозуміли, а де ж є слуги добра, правди, а де є слуги сатани і брехні, які в, у, в Україні вже люди в більшості, ви знаєте, прийняли були в дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, що це нібито добрі люди разом з тим криворожним клоуном промосковським, щодо якого є питання, чи ми бачимо його, чи його двійника, за що є відео нашого побратима Віктора Кирія. Не буду це заглиблюватися, хоча я переконаний, з дві тисячі двадцять другого року Пречиста Божа Мати казала, що так як у Московії люди бачать двійників Путіна, так і з дві тисячі двадцять другого року весни ми бачимо двійника, а справжній той Зельман, Бог знає де, переховується, і де єдиний план секти Хабад, глобалістів-сатанистів, за яким їхнє завдання було знищити найбільше ті, які десь ближче до Слова Божого, яких називали слов'яни. І саме серед українців найбільш відкрите те Слово Боже через новітні пророцтва УПА, і не випадково у нас є місто Слов'янськ. Що фашисти перейменували Славянськ, бо вони шукають славу, чванство собі, і е, всякі бздури говорять, що вони нібито головні у Божих планах на цій землі. І підтасовують ті пророцтва святі, які є щодо України, Русі, під свою е, Московію, лукаву злу, е, на якій буде особливе Боже прокляття за все те, що робили вони зле проти України впродовж багатьох століть, а не тільки цих останніх десяти років. І вони найбільше будуть покутувати серед всіх націй світу. Звісно, в кожній нації є своє золото і своє болото. Ми знаємо, що найбільш болото, ото, як ми кажемо, гедоти, сволоти, перепрошую, є саме там, де е, Богом проклятий Ленін з комуняками, і які зв'язані були з сектою Хабад, які видавали себе за литовських стільців, насправді це були е, жиди набрані, е, щоб вбивати тих, які особливо християни, особливо які повстануть проти тої диктатури кривавої, безбожницької, що була, як відомо, саме з тисяча дев'ятсот сімнадцятого вісімнадцятого років, особливо утверджена. Я ж е, хочу вам нагадати, дорогі мої, е, що згідно тих слів, що я передавав ще з дві тисячі десятого року, зява моя в інтернеті була за Божим благословенням і нашої інтернет-групи «Сокіл Дністер плюс Дніпро», Саме тому, що у тому році, дві тисячі десятому, Антихристу Путіну справжньому було шістдесят років. Він насправді родився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. І що я говорив, що в Божих планах було те, щоб дати до п'яти років з навернення людства проти нього, потім до десяти років, ви знаєте, такі етапні були періоди, дві тисячі п'ятнадцятий рік перед Майданні події, Майданні, дві тисячі двадцятий рік і дві тисячі двадцять п'ятий от зараз рік. Три п'ятирічки особливі. І саме до дня народження Путіна, який родився, що Матінка Божа попереджила, що він народиться на свято Вервиці, що особлива духовна зброя проти нього – це буде свята Вервиця. Я показую вам слова за Вервицю саме на фоні того чуда, що Бог дав на фоні Вервиці, що ви бачите, сонце стало кубом. Це стало сімнадцятого липня в четвер, і ми знаємо, що саме в четвер сонця має прийти Бог після тих всіх страшних випробувань, коли Бог визначить, а де та меншість, яка вірна йому, а де та більшість, яка зрадила. І прийде саме, бо він знає, що найбільше вірні йому будуть саме українці, галичани, саме Івано-Франківська область. І саме біля Франківська Бог планує поставити своє золоте Боже місто, описано в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова, яке зійде у четвер Божого пришестя разом з чудохрамами, і воно вже абсолютно готове. За нього описано ще в час Івана Богослова, наймолодшого апостола Ісуса Христа, ще понад тисячу вісімсот років тому назад слова в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова. Тож читайте Боже Слово, моліться в вервиці, а окрім того робіть праведні справи та вірте, що з Богом неминуче переможемо ми.
Серця подібно човнам пливуть в сльозах за Україну, плачемо, Боже, в наших піснях, Бо милосердя над нашим народом, о, наш Отець, зігрій любов'ю відчай і холод кам'яних сердець.